Наступна головоломка. У нас є така рівність 78 додати 66 дорівнює 52. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сінаки, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два серники. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 16 додати 66 буде 82, 82 дорівнює 82. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.